Кулінарний хаб – це не просто кухня, а суперсучасний навчальний майданчик, обладнаний за останнім словом техніки. Освітній простір має пароконвектомати, піца-печі, тістоміси, вакууматори та навіть апарат для шокової заморозки.
На сьогодні змонтовані всі робочі місця для учнів, а це мається на увазі сімнадцять робочих місць, обладнано робоче місце майстра, оснащено всім необхідним обладнанням, яке було закуплено за кошти державного бюджету.
Наразі відбувається налагодження обладнання. Як воно працює, знайомляться майстри виробничого навчання.
Піца-піч має каміння, яке могло впітати вологу, тому його треба прожарити, як то кажуть. Конвекційну піч треба включити, подивитися, як вона обирає температуру, як працює парозволоження. Пекарську шафу теж треба, можна сказати, відпалити. І це обладнання вже буде через декілька годин готово для того, щоб на ньому працювати і робити випічку.
Зараз в закладі освіти навчається дев'ятсот сорок п'ять учнів. Протягом дня отримати практичні знання у кулінарному хабі зможуть понад п'ятдесят майбутніх кухарів. Проте тут зможуть навчатися не тільки студенти коледжу, а й кухарі шкільних їдалень, які опановуватимуть нове меню, розроблене за участю Євгена Клопотенка. Артур Туркін, телеканал М Т М.